Послав вам якось Бог шматочок зайця, і ти з нього котлети не робила, а просто з морквою стушила, і попри мій до цього скептицизм, Лук'ян сказав, що дайте ще добавки, а можна і без моркви. Я подумав, чекайте, а це точно заєць? Бо в мене сумніви відносно дайте ще добавки, а враховуючи ваш регіон, це буде швидше європейський кролик. А кролик, хоча він зайцеподібний, але ваще не заєць, особливо на смак. Та й на вигляд вони теж сильно відрізняються. От я зараз стою у ваших краях і показую вам європейського кролика. І відрізнити від зайця його можна. Як бачите, маленькі вуха, короткі лапки, куций хвостик, як у зайця. Але це дикий скандинавський кріль, який настільки жорсткий, що сидить і жре каміння. Як кажуть шведи, кролик камінь точить. І через цю їх відмінність у раціоні харчування, їх м'ясо, воно дуже відрізняється за смаком та й взагалі за консистенцією. У кролика це м'якеньке, таке розовеньке, ніжне м'ясо смачне. А у зайця це таке суцільне м'язи, кров, воно жорстке і темне. Ну, ви побачите б різницю. То, що ти показував, це швидше всього кролик. А це, от як бачиш, біжить на мене самець, прямо ломиться до мене і чкурнув. Але він не злякався, просто побіг. От дивися, там стан його спокійний, все нормально. А другий так і їсть своє каміння. І ти спитаєш, а чого це вони тебе не бачать? Ти що, сидиш у засідці чи що? Та ні, я не сижу і не лежу. Стою у повний зріст. І навіть не у засідці, а от на камні. Звичайний камінь, який тут повсюди. Типова осінь, скандинавські краєвиди і камні. То я й заліз, щоб кролики не з'їли мене. І камінь, бо той свій доїдає, а інші бігають, чекають. Я чув, щось рявкнуло. Це рись північна, це вже не кролик, тому все, бувайте.